Взагалі навчання охоплює все від того, якими товарами торгувати з тою чи іншою країною, де шукати таку інформацію, де шукати митні правила, де як організувати логістику за ринковими цінами. Дуже часто люди не проходять в логістиці через те, що вони мають дуже дорогі транспортні витрати. Підглядаю свій розклад, ціноутворення, ризики, як перевіряти компанію за кордоном, що в нас ще є, як вести перемовини, як створювати комерційні пропозиції, реєструвати діяльність, в якій країні вигідніше реєструвати міжнародну торгівлю. Все це є в моєму курсі «Міжнародна торгівля бізнес», і до нього можна долучитися в будь-який момент. Зараз ще чотири модулі буде наживо, а далі буде він в записі. Я буду викладати найближчий е, живий курс, мабуть, в вересні аж наступного року. Тому е, приходьте, вчіться і вже в двадцять п'ятому році продавайте, починайте продавати українське в Європі або європейське в Україні, або ж американське, канадське, китайське, турецьке.